Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні в гості до нас завітали песик Хтосик та його друг. Цього друга, малята, ви вже добре знаєте. Це пес Патрон.
Привіт, малята!
Привіт, малята! Малята, я підготував для вас загадки.
Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. І ти, Хтосику, допомагай малятам.
Я з радістю допоможу.
Якщо ви правильно все відгадаєте, то пес Патрон подарує вам свій бейдж.
Ну що, малята, готові? Тоді розпочинаємо. Там у кущах ховають небезпеку снарядів, різних мін, гранат без ліку. Щоб від страху не ховать обличчя, будь обережним та обходь узбіччя.
Так, узбіччя.
У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна й небезпечна міна. Молодець, Хтосик, бачиш міни чи небезпечний предмет, а поруч покинутий військовий намет, не блукай, у кущі не ходи, зупинись і один нуль один набери. Один нуль один. Я запам'ятав. Не гуляй на полях і узбіччях доріг. Не ходи у зруйновані хати. Небезпечний снаряд там залишитись міг. Може, шкоду тобі він завдати.
Завдати.
Будь обережний, під ноги дивись і покинутих місць стережись. Там соняхи росли і пшениця. А тепер по коліна травиця, аби не сталося горе, не ходи у поросле поле. Побачив покинуту хату, там можуть бути гранати. Щоб уникнути біди, від будинку відійди, не іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш – вибухне. Її ім'я – граната. Зустрів груду каміння на своєму шляху або стрічку червоно-білу, яскраву таку. Зупинись. Це все знаки, що проходу немає. Там лиш небезпека на тебе чекає. Увагу звертай на небезпечні ознаки. Не ходи, друже, там, де поставили знаки.
Які ж ви молодці, малята!
Молодці, про безпеку завжди дбайте і правила безпеки виконувати не забувайте.
Виконувати не забувайте.
І ти, Хтосику, молодець, справжні супергерої.
Ви чудово справилися із завданням.
Малята, дарую вам свій бейдж.
До наступної зустрічі!
До побачення, малята. Бережіть себе. До зустрічі, малята!